Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам! Господь царює, слава Ісусу Христу, все під Його контролем. Тому в надії на Нього можемо мати спокій. Я зараз подорожую до місіонерської школи в Познані. Наразі маю зупиночку, дружина дітей повела покормити, поки ми заправляємося. Я хочу повідомити вас, проінформувати вас і закликати певних людей. Господь сказав, ідіть аж до краю землі. Це такий наказ Ісуса, або навіть заповіт Ісуса, або велике доручення Ісуса. І дуже добре, коли церква робить євангелізацію в Єрусалимі, в своїй країні, в своєму місті, і до краю землі йде. То так правильно. І я дуже тішусь учнями місіонерської школи і в Україні, і, і в Європі, що молодь посвячує свій час для Господа. Це найдорожче, це найцінніше. Багато часу для Господа, щоби Господь приготовив для труда і потім використовував для спасіння людей, для слави своєї, для розширення Царства Божого. Це прекрасно, це супер, це неймовірно, це найвищий рівень життя. Віддати максимум часу Христу. Христос все життя він нам віддав нам, а ми йому максимум, скільки можемо віддати. І ось, шановна молодь, шановні віруючі, хто вже зрілий, може зразу відгукнутись. Хто ще думає, що йому треба пройти підготовку три-чотири місяці, будь ласка, велкам в місіонерську школу в Познані четвертого починається травня, слідуючий набор. Тому запрошуємо, будь ласка, приїжджайте, прилітайте. Прекрасне навчання, прекрасне тренування, прекрасна е, зміна характеру, преображення. Супер! Приїдете котиком, вийдете львом. Залетите горобчиком, вилетите орлом. Та-да, Господь зробить величезну роботу в ваших серцях. Ну, а в Україні наступний набір – це першого вересня. А хто вже зрілий, давно віруючий і вже характер преображений, все чудово. Ось таке оголошення. Потрібні працівники, потрібні служителі, потрібні сіячі і євангелисти, посвячені, тити потрібні, епафраси потрібні, Тимофії потрібні, Силуани потрібні, Антипи потрібні. Молоді люди, енергійні люди, молоді сім'ї. Хто одружився і хоче служити для Господа, будь ласка, до вас заклик, і ми будемо допомагати вам сприяти, щоб ви для Господа були результативні, щоб ваші п'ять талантів реалізовані були, і ще потім один народився талант. Та-да-да, Господь любить благословляти, Господь любить давати сюрпризи. Що саме? Потрібно дві команди в Мексику.
На дві місіонерські станції потрібно дві команди Мексику. Чи по три братіка, чи по молодій сім'ї на кожну команду. За півроку ви вивчаєте іспанську мову і далі вже служите тим людям. Ви не будете саменькі на острові, до вас будуть приїжджати раз в місяць, раз в два місяці команди молоді з Сполучених Штатів Америки, з церков, які базу вже зробили на цих місіонерських точках, вже є де жити місіонерам, все, нададуть вони підтримку, оплатять вони переліт. Ви не будете саменькі, у вас буде підтримка, просто постійно треба, щоб ви були там, коли, коли уїжджають з Америки молодь, щоб хтось там був і зберігав те, що зроблене, і помножував. А підтримка постійно буде. <clears throat> Тому, будь ласка, в дві місіонерських точки треба дві команди. Дайте знати про себе. Також треба на місіонерську точку команда в Кубу. В Кубі говорять більшість російською мовою. Це друга мова там на Кубі. Вже зразу можна служити. Також є база, є куди приїхати, є де жити, є підтримка. І та церква, яка цю базу побудувала там, вона також буде оплатить переліт вас і буде приїжджати до вас періодично, підтримувати вас. Вам залишається тільки служити, тільки благовіствувати, тільки про Ісуса розказувати, тільки добро чинити, милосердя чинити. Ось тільки на це будете витрачати час і сили. Тому найкраще це молода сім'я. Якщо нема молодої сім'ї, три орли треба, три молоді брати. Як зараз у нас в Мексиці працює три братики, ми не нарадуємося ними. За півроку вивчили, опанували іспанською і служать місцевим. І служать місцевим. Любо дивитися, приємно. Їхня присутність там – це вже велика робота, вже їхня присутність. А що вони роблять? А що вони служать? Тому, молодь, піднімайтесь, часу небагато, та й юності небагато. Вона пролетить бам, і її нема. Вона швидко пройде. Подари Ісусу оці золоті роки твоєї долі, найкращі роки твоєї долі. Подари Ісусу, поїдь на два роки, на три, на чотири, на п'ять, на рік. Поїдь, ну в Мексику мінімум на два роки чи в Кубу, на два-три роки поїдь. Будь ласка, подари Ісусу ці роки. Це неймовірно, ти все життя будеш, будеш думками йти в ці два-три роки і з приємністю згадувати ці дні, ці роки, ці поїздки, цю працю, тому що ти їх віддав Ісусу. Ісусу, ти подякував Ісусу за Його хоробрий вчинок на Голгофському хресті, за Його страждальницьку смерть. Ось. Тому молодь, закликаю, підіймайтесь. Молодь, суєти завжди валом, чуєте? Валом. Люди беруть по дві-три роботи, працюють від зорі до зорі. Молодь. І ворог може навіть пропонувати класні проекти, класні роботи, класні заробітні плати, в ту, в ту країну проїхати чи в своїй країні, аби відірвати вашу юність від служіння, аби забрати ваші кращі роки, аби забрати ваші роки, де ви творчі, де ви енергійні, де ви можете багато працювати для Ісуса. Він буде казати: заробляй євро, заробляй долари, сиди тут.
Друзі, все життя на це може піти. Правда, правда. Відірвіть, відірвіть себе в юності. Найлегше в юності відірвати. Там амбіції, крута тачка, круті колеса, там ці всі амбіції. Переможіть їх, переможіть, щоб вони не вони рулили вами, щоб не бути понторезами. Переламайте їх. Підіть слідами Христа, підійдіть до Ісуса скромно, смиренно, скажіть: Ісус, що ти хочеш, щоб я робив? Господи, куди мені піти на працю? Що я там маю робити? Ти знаєш мене, мої здібності, мої таланти, ти все знаєш. Якщо я тобі гідний, бери мене. Бери мене і вжий мене для слави своєї. На другому плані хай будуть матеріальне забезпечення. На місії вас буде забезпечувати церква. З часом Господь уладнає. Я завжди кажу е, учням місіонерської школи, хто вже в служінні довший час, і в нього є кров над головою, і в нього є автомобіль, підійдіть, запитайте, яким шляхом їм це досталося. І ви кожен раз почуєте чудову історію Божої турботи, Божої любові, як Господь подбав. Про пасторів, про євангелистів, про вчителів, про тих, хто посвячений на весь час. Як Бог вийшов на зустріч. Кожен раз буде чудова історія Божої ласки, Божої турботи. Тому молодь, підіймайтесь, молодь, підривайтесь, молодь, прилітайте, молодь, зголошуйтесь. І я вас контактую з тими церквами, і працюйте. І ще на одну е, точку треба, в Велику Британію треба на місіонерську е, точку е, працівники, помічники. Також по Європі ще багато треба, якщо ви скажете, що ви готові працювати, я вам запропоную місця, де ви зможете себе реалізувати, де вас зрозуміють, де вас підтримують, де вам поможуть зробити перші кроки в цьому служінні. Може, ви смущаєте своєї помісної церкви на місії, саме час попробувати, навіть якщо ви спотикнетесь, помилитесь, те, вас зрозуміють, бо там місіонери такі самі, як ви були в той час. Тому, молоді люди, кличу, благословляю, чекаю, пишіть. Ви мої контакти знаєте, дзвоніть, і я буду тільки радий. А Ісус, знаєте, який буде радий і який буде прославлений. І це буде мега інвестиція в свою долю і копілочка в нагороду в небесах. Благослови вас Господь.